Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми знаходимося в Шевченковому, де позаду мене щойно встановили навіс для тераси розміром 3 на 6 метрів. Ось так ось вона виглядає. Покриття навісу тут монолітний полікарбонат 6 мм, колір білий. Дає дуже комфортну тінь влітку, під ним не жарко. Покраска конструкції графіт. Все це виконано на чотирьох стійках. І ось так це все діло виглядає. По стандарту водостічна система польського виробника. Планочки примикання до фасаду, герметики, все як потрібно. Ось так ось прикольно виглядає білий полікарбонат 6 мм. Тому нагадаю вам, кому потрібні навіси такі для тераси чи для автомобіля, телефонуйте за цим номером і замовляйте. Бажаю всім гарного дня!